Як знайти відповідальність за цю ситуацію і чи можливо це? Після вступу в дію відповідних постанов наша аптечна асоціація дуже оперативно зреагувала на відповідну ситуацію і, прогнозуючи, що така ситуація може бути в країні, ми направили свої запити до Кабінету міністрів, до Міністерства охорони здоров'я, Державної регуляторної служби. І відповідно до сьогоднішніх традицій, які склалися в нашому уряді, ні одної відповіді ми не отримали. На жаль, не отримали ми і по сьогоднішній день цих відповідей, знаючи вже, що буде відповідна конференція, прес-конференція. Відповідна проблема обговорювалася з першим заступником міністра охорони здоров'я пані Павленко, заступником профільного міністра охорони паном Шафранським. Також проговорювали цю ситуацію ми із виконуючим обов'язки Державної служби лікарських засобів пані Алєксєєвою. Зверталися ми до пані Ляпіної, це до голови Державної регуляторної служби, але вирішень поки що ніяких немає. А вже пройшов місяць, як ринок не може існувати нормально. За інформацією Державної лікарської служби на вчорашній день якоби було зібрання Мінекономіки та Державної регуляторної служби, проведено відповідну нараду і має вноситися проект змін до постанови 609 щодо тимчасового відновлення повноважень Державної служби лікарських засобів в частині ліцензування даного виду діяльності. Але чому це робиться тільки через місяць? Тут вбачається, можливо, якийсь злий умисел, і хтось хоче дестабілізувати відповідно, ну, доволі стабільний і дуже важливий соціальний напрямок діяльності. Можливо, вже Кабінет міністрів на кінець то визнав, що це його недолік у роботі, і хтось хоче зробити, внести відповідні поправки. Хоча ми зверталися неоднократно до МОЗ, як я вже сказав вище, але міністерство, як це сьогодні в їхніх правилах і в їхньому стилі, переводить стрілки то вправо, то вліво, тільки не визнає відповідальність за собою. Хоча, якщо підняти положення про Державну службу лікарських засобів, там чітко прописано, що ця структура, яка підпорядковується Кабінету міністрів, але діяльність і координація її діяльності повністю спрямовується через міністра охорони здоров'я. Тобто, при бажанні Міністерство охорони здоров'я могло вплинути на цю ситуацію і відповідним чином уже давно відрегулювати цей стан і внести відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів. Які пропозиції наші? По-перше, терміново і негайно Міністерство охорони здоров'я, Державній службі лікарських засобів і відповідно іншим міністерствам терміново ініціювати відповідні зміни до постанови Кабінету міністрів номер 609.
Кабінету міністрів, знову ж, ми не можемо давати вказівки, але ми просимо терміново внести зміни до цієї постанови і повернути хоча б тимчасово функції органу ліцензування Державної служби лікарських засобів, яка ліквідовується в даний час. Але поки не створена нова, хтось повинен ці функції виконувати. Також Кабінету міністрів ми пропонуємо узгодити правильну назву все-таки органу ліцензування, який, як я вже вище казав, визначений в постанові одній одна назва, в постанові іншій інша назва, щоб потім, коли вже внесуться зміни і відповідним чином щось почне працювати в нашій державі на кінець, то знову не виникла така колізія, що доручення в постанові одній ліцензувати, а виконує обов'язки це і зареєстрована буде інша зовсім постанова. Велике прохання до органів державної влади нашої повернутися до наших людей, до нашого суспільства обличчям, не допустити, щоб було збоїв в забезпеченні лікарськими засобами нашого населення, лікувально-профілактичних закладів і інших верств населення, і все-таки зробити терміново ті заходи, про які ми зверталися і просить наша асоціація.